Ранок пані Світлани розпочався неочікувано. Близько восьмої години ранку, їдучи на роботу по вулиці Кобилянського у напрямку Пісочної, вона вперше у своєму житті втрапила у Д Т П. Жінка ділиться, нічого не відчувала біди, адже машина рухалась близько сорока кілометрів на годину.
Їхала, нічого не нарушаючи, тихенько, тому що погодні условия такі, що дуже не розженешся. Е, Трапилося те, що е, миттєво з'явилося авто позаду. Його близько не було, так як я дивилася у дзеркало. Е, позаду, ну, він миттєво з'явився. Е, произошов удар, мене винесло на бордюру, далі дерево, ну і машину перевернуло зразу на лівий бок, потім на кришу.
За словами жінки, водій, що спричинив аварійну ситуацію, втік з місця пригоди. Не залишився байдужим та допоміг Світлані вибратись із салону перекинутої автівки випадковий перехожий.
Я була пристегнута, машину перевернула на кришу. М, Не знаю, я ж зразу згрупірувалась, і тому зі мною все гаразд, і ремінь безпеки допоміг, допоміг мені в цьому. Е, миттєво до мене підбіг е, свідок, хлопець, який визвав поліцію, я йому дуже вдячна, його звати Богдан, дуже вдячна. Е, то він допоміг мені вилізти через е, пасажирське скло, бо воно було розбите. Ну і от так от ремінь відстігнула, я вилізла, задки, задки, вилізла. Свідок мені сказав, що це був чорний гольф, п'ятий або шостий. Я його не бачила та, так як е, ну, я не могла цього за- ну, бачити, бо це сталося миттєво, він миттєво з'явився.
У результаті аварії водійка Чері не постраждала, утім саме авто отримало чимало пошкоджень. Наразі його власниця звертається за допомогою до небайдужих людей, які могли стати свідками цієї аварії.
Це дорога зі сторони вулиці Кобилянського у сторону Пісочній. Тут е, світло- слі- світлофорів немає, камери, не знаю, роблять чи не роблять. Реєстратор у мене є, я віддала поліції. Прошу допомоги, якщо щ- хтось щось бачив, будь ласка, скажіть, що, тому що надія є, що люди, може, щось бачили і появиться можливість знайти.
Тим часом правоохоронці встановлюють усі обставини ранкової пригоди. Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Цей день.